Тик-тик-дик, відоси крутяться, <laughs> риба мутиться. Хоча в мене там осталось чуть-чуть, але ще десяток, чи 12, чи 13 на комп'ютері вдома лежать. Якщо ноутбук мені відправлять, я вам їх закодірую. Рибалка на щуку, на жерлиці. <laughs> 10 відосів, мабуть, там лежить зимових, не опублікованих, ще з того року назнімав. Там класні відоси. Щука. Я за нею сумуватиму. Невідомо, коли ця війна закінчиться. Але діло то житейське. Що ж, не розводю болтологію, ссылочки в описі під відео. Дякую всім, хто донатив і донатив на ЗСУ. <laughs> Тепер це я. Ніколи б не подумав, що не я донатю. Коли Мадяр у нас був в Херсоні, я по 5 тисяч кожен місяць старався кидати, але потім обанкротився і вже не кидав нічого. Ну, тисяч 20 тоді повню відправив. І подумати не міг, що пройде рік і будуть мені кидати. <laughs> На дрони і на все підряд. Але дрон ми не потягнемо. А от теплі зимові штани, якусь куртку і не тільки. Це буде, але буде пізніше. Отакі пироги. Є про що розказати, але не можу, блін. За що не візьмися, все секретно или полусекретно, или просто получу піндюлей. Ну, коротше, це армія. Тут желательно служити і не відсвічувати, ви знаєте. Воно таке, можна піндюліну получити. Добренько. Не розводю болтологію. Ссылочки в описі під відео. Бомбящі коменти вітаються. Дякую, що ще залишаєтесь з каналом Капітан Гак. Погнали на рибалочку. Еле перейшов карачуни. Аж дихання перехватило. Вітер такий боковий, що санки дрифтували, як Він Дізель. Я зразу поняв, що на середині делать нефиг. І там нас теж, де ми були, жде дупа. Ну, дупа нас жде і тут. Але це місто підвітряне, і коли був мороз, вітер, хвиля, льот, як бачите, намивало, намивало і збивало все в цей угол. І тут він товще на 2-3 см. Якщо там 5-6, то тут десь під десяточку. Це добре. Плюс, ви бачите, тут іще не випиляний дачниками ліс. І то є добре. То є значить, що вітер тут не такий сильний. І це очевидно, раз я з вами балакаю і мене не зносить. Я на кригоступах офігенських флагманських 3, та яких 3 вже 4 чи 5 років номер 1. Іду, не напрягаюсь, і ноги не напрягаються. Мишці сильно болять, коли ковзаєшся по льду. Буквально за пів кілометра в обичних сапогах ПВХ.
Ногам приходить кінець, вони заморюються. А в цих ідеш як по твердому асфальту. Опять я розвів болтологію. Будем забурюватися і що то думати так, щоб щука в комиш не затягувала. Не успів поставити п'яту. Якраз ішов на одну, і збоку сработала друга і мотає. І вона думає, що вона уйде в комиші. І так би воно і сталося, якщо б я не ограничив леску. Ха-ха-ха. Не готовий, як обично. При святі багорчики. Ех, виплюнула. Карасик, ти як? До ограничителя домотала. Ну що поделаешь? Це лучше, чим отрывать в комишах. Хоть леску я сделав і товсту, но толку від неї буде ноль, коли зайде в комиш. Значить, щучка є. Сходим на першу. Аж бубенчик улетів. Не дергається, видно, теж. Оп. Ні, на цей раз в комишах. Але недалеко. Святі буравчики. Опять, если нырять, так сразу косой. Ну йоханий бабай. І поки косой ниряє, на перву косу опять покльовка на ту, на яку тільки що. Зараза, де ця леска? Ех, мертво. Я не знаю, як її достати. Увольте мене з цієї роботи. Все-таки достав. Оторвав комиш. Секундочку. Ножик чи тьху ти не знадобиться. Мы все решим по-дедовски, не так ли? Косо-криво, то есть. Мелковата буде. Оп, витягнув з цієї, опустив у цю. Так. Осталось достать жерлицю і ограничитель ще на пару метрів. Замість того, щоб підматувати леску, просто на 2 метра півтора отодвинув ополонку від комиша. Ну, по крайней мере, щуку достав. Уже легше, ибо
Скажіть, та я скажу. До цього було зовсім погано. Вона б уйшла і не вернулася. Вроді невеличкий участок зайняли, а клює опять по краях. З одного краю в другий біжи. І тут, мабуть, теж подержало і кинуло. Ех, щучки самодержці. Але весело. Ось ще одна і ось дві штучки. Не дергається. Ох, йо-моє, ви гляньте, де жерлиця. А чо вона? Я бачу карася. <laughs> Я бачу битого карася. Весело. Офігенно. Я знаю, що надо делать. Бурим рядом пару ополонок і балансируємо. Нема куди їй діватися. Клюне аж бігом. Як показує практика. GoPro, сніми відео. Тишина. Я знаю, ця падлюка два рази жерлицю дергала, що за вами знаходиться. Вона де-то рядом, і вона вже должна учуять балансир. По-любому. З підвітряної сторони хорошо, тихо, спокійненько. Относительно, конечно, трошки дує. Ну, це лучше, чим те, що на середині, чи в любої відкритої. Та у бік одійдеш на 20 метрів вже. Капець як задува. Ліс помагає. Не бере. Попробуємо в кому. Нема куди їй діватися. Тут жерлицями все заставлено. <laughs> Го просто відео. Похоже, пусто. Ударила і бросила. Падалка.
Я сначала почув бубенець, а потом і сработку. То есть вона ще й не з першого разу розблокувала. Тут же ж блок стоїть. Ну то таке. Немає їй куди діватися. Чорт його знає, що делать. Кльова нормального нема. Є тільки паршивий. Підем бахнем чайку з термоса. GoPro, снимай відео. Ех, чаюєм. Чай так собі, ну годиться. Ловаре, по-моєму, синя пачка. Той, що з клубнікою був, повкусніший. Не пройшло й 4 рибалки, тільки 3. Як я взяв правильний апарат, щоб наблюдати за жерлицями, які за 100, за 200 метрів поставив. Собака, що тут з фокусом, походу він отсирів. А ні, нормально. Хоча по факту я в флажок на фоні комиша побачу і так. Але штука корисна. Так, надо голову закрити, бо продуває шапку і капюшон. Правда, в капюшоні так не почуєш бубенчик, як без. Зря очки взяв, бачу. <laughs> Сонечка не буде, і це добре, тільки його не вистачало. І так плюсова. Вічно я десь не там стану. Кльова немає, можна переставитися. Ну не горю желанням. В новому місті може бути так само. Тим паче це тут треба. Йоханий бабай. Треба розвідати місцину і всі діла. Крепкость льда і все остальне сопутствующі потери. Ладно, не розводю болтологію. Наб'єм ще ополоночок, може побалансируємо, хоча навряд чи, якщо жерлиці не мовчать. А, погнали!
И опять, и опять без ответа. Падло таке. 8 гривень вкрала. <laughs> Живець то нинче по 8. В Харкові дешевший оптом. Я знаю, по 3. Як ти вона умудрилася його снять? Надіюсь, вона там не одна. Чи вона жадна і вернеться за добавкою. Це жесть. Я чаю нормально не попив. Дайте мені буравчик. Наб'ю тут ополоночок, потім побалансируємо. GoPro стоп відео. GoPro снимай відео. Оп. І пусто. Я не замітив вчасно, тому що злетів флажок. Дивлюсь, якась антенка терчить. Не понімаю. І потім до мене допетрує, що щось отклеївся червоний. Поплавився. Вроді би так мощно сидить, а умудрився злетіть і одвалиться. І бубенчика не почув, значить клюнуло давно. Що за фігня? Порядок. Пройшов час, нитичка. Хоч бери та їдь додому.
Ну, що скажете на цей раз? Це уже третій раз. Тю, йо-моє. Да йоханий бабай. Що, опять живця нема? Уже двох утащила. Триндець. То есть вона перекусила прошлим. Отошла, подумала і вернулася, щоб украсти ще. Брудна щучка буде покарана. Я прямо щас сяду на цю жерлицю і буду сидіти. Хоча вона могла со второго разу вже наїстися. Це якась піпець, яка загагуліна. Так нечесно. GoPro, знімай відео. Вже третя ополонка навколо жерлиці, яка два рази стріляла. І ніфіга. Глибина під 2 метри. Я щойно <laughs> заглянув в ополонку, а балансір то видно, вода чистейша. Я даже багорик приготовив. І вслід того, що вода чистейша, можна було попустити під воду камеру, поснімати, як довоєнні відео, як щука підходить і хватає живця. Але то було на ставочку на лівому березі. В чому біда? По-перше, по-друге, там щуки багацько було. І можна було її засняти. А тут у вас мало шансів побачити чубаку. Щучару всю в п'явках, волохату. Комиші шикарні, тут глибоко в них. І вони рідкі. Серед них можна гуляти, сховатися і не тільки. А значить, щука там повинна бути. О, покльовочка. Секундочку. Ну що, на нашому деле не только важно хорошо отрибачить, ну і хорошо смотаться. І як бачите, я не нирнув, а значить хорошо смотався. Дня три, та дня три. За сутки льду вже буде кінець. Якщо сьогодні плюс 8, а завтра плюс 8 і дощ, самі розумієте, який би він товстий не був, його просто покрише.
А там намерзне новий, може, поїздимо карасика половимо, але то вже буде зовсім інша історія. Ставимо лайки, ділимось роликом з друзями, не забуваємо про ссылочки під відео на все наше оснащення. Всім пока і до зустрічі на воді.